Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні розповім вам про навіс для зберігання навісного обладнання для мого міні-трактора, який я планував побудувати разом із гаражем. По кутам навісу забетоновані швеллери 16, посередині дві труби 90. Висота навісу в найнижчій точці виходить 2,90, ширина від стіни виходить 2,67. Вчора був останній сонячний день. Далі йде погіршення погоди. От така у нас зараз погода. Сіро, холодно і дуже волого. Накриття вже готове. Тут два трактори вже. Встигли ми завчора накрити ось цю сторону. І минулої суботи ми накрили ось цю сторону. Сьогодні у нас 8 листопада. Ось так то все помістилося, все навісне під навісом. Дещо встиг пофарбувати. Наприклад, плуга, міжрядного, простого культиватора і фрезу. Все пошприцював. На деякі частинки не хватило фарби. От, наприклад, на їжаки не хватило. Прицеп під рукою, бо постійно ним користуюся. Тому він в ту сторону розвернутий, а так би він, мабуть, розвернутий сюди. Ну, тут ще рештовки. Так що ось так. Шифень в гаражі. Довжина навісу 10 метрів. Виступ бляхи відносно мауерлата 40 см. Так що, як то кажуть, навісне до зими готове. Законсервоване, дощ на нього падати не буде, сонце на нього світити не буде, фарба вигорати не буде. Сніг побачимо, буде замітати чи не буде замітати. Ось таким чином зроблений дах навісу, крокви зрощені. Єдине, що не вистачає ринви, і це все стікає ось так. Середину підшивати поки що не буду, бо немає на це часу, але навісне вже захищене від сонця і дощу.